Сьогодні важко сказати, де і коли розпочалося те джерело, яке, подолавши багато століть, мужніючи і розвиваючись у них, витворилось у могутній потік, який ми називаємо поезією.
Лигун Лідія Кіндратівна. Слова. О, скільки слів у нашій мові, і кожне свій характер має. Вони на все завжди готові, а скажеш, то ніхто вже не спіймає. Є ніжні і солодкі, наче мед, є злі, є підлі, хвалькуваті, є хитрі і гнучкі, мов очерет, рожеві є, блакитні, синюваті. Це розмаїття так безмежне, відтінків скільки має слово, а ще ж є упевнені і обережні, з такими в житті просто чудово. Є, наче райдуга, прекрасні, наче весна, і світло, і квітучо, а ще є, як на калині грона красні, є серед слів ще слова пахучі.
Щиро вітаємо вас, любі друзі! Ми раді бачити всіх у цій гостині. Зустріч сьогодні надзвичайна.
Бо маємо незвичайну гостю. Та, як кажуть у народі, де гості, там шана і щастя, і добрі вісті. Шановна Лідія Кіндратівна, прийміть від нас ці квіти.
А зараз слово нашому шкільному бібліотекару.
Знайомство з вашою творчістю вже традиція. Збірки, які є в нашій бібліотеці, користуються великим попитом у маленьких читачів. Бо це природа, батьківський дім, філософські роздуми, кохання. Це таке просте, душевне, людське.
Хліб. Я бачила, як жінка хліб несла, не як
Усі, а ніжно, шанобливо, неначе та хлібина проросла з душі, і трепетно, і якось особливо. І з чим же величавістю зрівнять, які слова дібрати, де знайти їх? Лише це божество серед божеств великих.
Лідія Кіндратівна, розкажіть, будь ласка, про ваше дитинство. Яка подія з дитячих років стала для вас найвагомішою та найбільше вам запам'яталася?
В першу чергу я хочу сказати вам щире спасибі, що запросили і дали можливість мені перегорнути сторінку дитинства, яка зворушила мене, звичайно. І вірші, які прозвучали зараз, якось по-новому ожили. Я дуже вдячна вам. Ти мене там не дуже малюй. Стосовно дитинства, якось воно особливе, в кожного своє таке рідне. Що я хочу сказати? Пройшло дитинство в селі Тодорівка, якого вже адміністративно навіть немає, коли після 24-го, здається, з'їзду комуністичної партії було укрупнення сіл, і наше село було невелике, десь там, ну, до 50 будинків було всього. І його вирішили тоді, як кажуть, укрупнити з повністю Рябом, Запоріжжям. Ну, а ці будинки, оці хати, як ми називаємо, люди, які жили там, я й досі пам'ятаю прізвища. І жили якось однією сім'єю. Дружні були люди, допомагали один одному.
Ще є питання?
І ще що?
Лідія Кіндратівна, а от що вас надихнуло писати вірші?
Ну, як тобі сказати, дитино? Завжди якось є таке, що надихає, молоді, захоплення різні. Ну, як сказати, хтось комусь подобається. Ну, мабуть, оце за цього і почалося. Я в 9 класі написала там якийсь вірш. Одним словом, як, намагалася, мені здавалося, що то вірші. Може, вони віршами, може, просто так поетично лягали слова. Ну, а тоді вже якось пізніше подорослішала, навіть так більше якось вже їх колекціонувати. Ну, і той перший вірш, який був надрукований мій у газеті «Комсомолець Запоріжжя», раніше була газета така спільна була для Дніпропетровської, не знаю, що це така багато областей. Ну, називався «Комсомолець Запоріжжя». І надрукували «Зимовий етюд» там. Про пам'ять я ось написала. Як добре, що мрію ніхто не може відібрати. Не про пам'ять, а про мрію.
Як добре, що мрію ніхто не може відібрати. Цим тільки усі, мабуть, і багаті. Між бідними й заможними не треба грань стирати. Цінуймо те, що маємо, думки ми крилаті. Щодня вже не міркуємо, як до наступного дожить. У нас все є і всього багато, і в банках сума кругла в кожного лежить. І в кожного є дача на Гаваях, і в доларах зарплата. У мріях наші пенсії щомісячно ростуть, у мріях в нас капіталів нікуди дівати, у мріях справи в кожного прекрасно йдуть. І лиш у мріях прагну я подорожувати. Ніхто ж не забере в мене мрію, і все. От такі справи. Так, а ще ось я. Вам цікаво?
Так, цікаво.
Якщо вам не цікаво, то я припиню. Ось недавно дивлюсь, калина. Така в цьому році, ну красуня на своєму дерево. Весну, навесні вона була прям така зелене листя, таке рожеві ягоди, а зараз така прямо аж горить. Ну, щось ходила, ходила, що треба, не знаю. Подивилася на неї, прийшла і написала. Пишу: не в лісі і не серед степу. Росте красуня пишна на дворі. І в холод, і в літню спеку нас радують яскраві ягоди вгорі. Розкішна крона навесні милує своїми квітами, що схожі на дива. Їх вітер ніжно так завжди цілує і захоплення свого не скрива. Оригінально так цвіте калина, вона ж бо любить дивувати нас. Ти зупинися біля неї на хвилину, почуєш невловимий ніжний вальс. Я пишу: мед їм ложкою, це класно, на душі стає прекрасно, бджолам вашим дяка щира, у солодке життя вірю, я від меду прям літаю, беру віник, замітаю, і качкам даю я їсти, бідній ніколи й присісти. Отже, мед велика сила, від цього світ стає красивим. Нехай Луценкам здоровиться, щоб було з ким медом поділитися. Оце таке. Ще вам що, вже перерва. Ще.
Вам надо с запорізькими какими-то композиторами зустрічатися, вже на музику надо положити.
Ну, вже ж пісня є одна, да, пісня є.
А в мене три пісні в мене є. Кокарді поклала Альоша Лютий і ще, по-моєму, Альоша, то дощ.
Угу.
Я люблю дощ, дощ любий.
Да, я люблю.
У мене 8 віршів про дощ усе, як ви там дивилися. Да, що там. Травневий дощ, щось там. І оцей травневий дощ співала дитина, ну я не знала, у Азовські вітрила в Бердянську проходили, і то дитина співала мою там.
Да. У меня аплодисменты.
Ні, Бо якби вона говорила там, що я йду, бачу предмет, у мене там навіюється якесь, ну, натхнення, а я ще хочу сказати, що це талант. Так? Це талант, який надав їй батьки, до яких вона дуже поважно ставиться, так? Це Бог, який надав такий талант. І я хочу ще сказати, що ви приклад для наших учнів. Тому що виховує все, і речі, так, і явище, і люди, але найбільше виховують люди. Тому сьогодні це був, ну, зустріч не тільки з творчим словом, прекрасним творчим українським словом, але це ще була доброта, це ще була людяність. Тому ми чекаємо завжди на вас. Ви дуже прекрасна і талановита людина.
Дякую вам, щиро дякую, я вражена зустрічю.
Дети поаплодировали.